Там треба ставити нову лінію.
Я розумію.
Як пропозиція просто-напросто. Це марудна робота, але Петро Іванович Ковальчук має досвід встановлення таких стовпів, коли особливо коли на бетон напорюється цей бур і ламається, він знає, як то ставиться.
Опори.
Так, чи є ще запитання? Будь ласка.
Дивіться, щоб завершити з тою проектною, там поставили лежачих поліцейських, але нема знаків. Люди розганяються і товчуть машину.
Та він тільки що казав.
То на проектні, свіжі. І на цій самій проектній там стояла автобусна зупинка. Її зрізали, бо вона стояла майже на дорозі. О, я думав, десь її перекладуть, десь вона пропала. Де вона ділася, ніхто не знає.
Та що, та вона в село пішла, в Озеряни, якщо я не помиляюсь.
Ну то, а там що, не треба зупинки в нас? Хоч зробіть, подумайте, де, в якому місці, то є раз.
Та запропонуйте тоді. Запропонуй, будь ласка. Та й разом подумаємо.
Добре, подивлюся, то й запропоную. Вчора в 9 годині вечора мене визвали жильці будинку номер 9 по вулиці Стуса. На рахунок тої сосни такої величезної, що більше від будинку п'ятиповерхового, в обхваті не знаю, скільки вона має, а так 50 сантиметрів, певне, що в радіусі.
Це ззаді будинку.
Спереді, біля під'їздів.
Я цю проблему знаю. Там одні люди за те, щоб зрізати, а другі лягають і скажуть, не дадуть.
Коріння полізли під будинок.
Як бути?
Я такого немає. Є звернення громадян. Ви дивіться, то є безпека людей.
Я знаю.
Вломиться, впаде на будинок, поб'є вікна або ще на когось впаде.
Ну, Оксана Володимирівна підтвердить, там вже було таке.
Досить величезна. Це то прибудинкова територія.
То прибудинкова територія, це не її. Одні за, другі проти.
Хвилинку. Хвилинку. Я звертався і до управляючого будинку. Він каже, що була від нього заява на виконком, виконком не прийняв рішення, розумієте?
Таке не може бути.
Я вам кажу його слова. Перевірте, скажете, що я брехун.
Стуса 9, так?
Дев'ятий будинок, так.
По сосні.
І ще одно.
Не прийнято рішення.
Отакі, як говорять, за ті стовпи, що у нас клали желізні такі, що немає ніде стовпів. По вулиці Проектній і туди, як до нас на Глинище, пішли такі стовпи. Їх би вже здалося малювати, а то вони скоро впадуть, вони зогниють.
Є таке.
І далі я прошу за той автобус на Глинище. Об'явіть, поставте зупинки, поставте графік їзди, потім будемо бачити.
Я Петру Степановичу пообіцяв і тобі обіцяю, цього тижня я постараюся зробити результат, щоб люди були.
Потім побачимо, чи буде ходити народ.
Але я вже десь Не знаю, хто когось мушу поставити, щоб людей якось агітувати, щоб люди всі знали. Бо той раз ми робили.
Ми повідомимо.
Добре.
А ви скажіть, що з такого-то числа місяць буде їздити автобус. Для того, щоб ми подивилися, чи він буде заповнений, чи ні.
Ми казали з вівторка, щоб ми це зробили. Знаю. Чи є ще запитання?
Що, Василь Михайлович, допишіть по лежачих поліцейських в Дем'янові також встановлено два лежачих поліцейських, так що ще знаки туди.
Де лежачі ще раз? А де саме?
Там, де лежачі поліцейські, так? А де там?
То що треба?
Знаки.
А, знаки так само, та то всюди вже. Добре, а що ви рахуєте, що люди не знають і розганяються і б'ють свої машини, так?
Та нема попереджувального знака.
Ну, але дивіться.
Розіб'є машину, буде платити міська рада.
Тому що немає знаку.
Як можна поставити лежачого поліцейського і не поставити
Ну, дивіться. Але ще раз говорю, ви знаєте, що обмежена швидкість 50 кілометрів. Якщо 50 кілометрів буде їхати машина, ніколи машина не розіб'є. Ніколи. Тому, мені здається, це все накручування. Нема такого. Треба виконувати правила дорожнього руху.
Треба правильно, а Ви не можете поставити обмежувач швидкості, якщо нема знаку.
Ну, так воно за правилами.
Примусове обмеження швидкості. Про що ми говоримо?
Василь Михайлович, ви на машині сідаємо, розганяємося до 50 і їздите гонорово на лежачого поліцейського.
Слухайте, я лежачий поліцейський не то, що 50, я на 70 їжджу.
А у нас
Є таке.
У вас танк, а не машина.
Є таке.
Броньовані їздити, то у вас нічого.
Добре. Є пропозиція завершувати сесію, так? Якщо немає питань, оголошую закритою 70-ту чергову сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.